До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської міської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Нагородження учасниць конкурсу імені Світлани Антонишин та презентація книги. Благодійний концерт у селищі Лопатин. Репортаж із Народного дому. Громада на всі 100. Як Красненська громада брала участь у конкурсі. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродівській книгозбірні знову було людно. Тут відбулися дві чудові події: нагородження переможниць конкурсу імені Світлани Антонишин та презентація книги. Більше інформації у сюжеті.
Тато, мамо, мамо, тато. Ця книжка вийшла у світ коштом нашої бродівської громади, а також родини. Вийшла вона у львівському видавництві «Аверс». Коли були полагоджені усі фінансові і технічні питання з видавництвом, постало питання, а як же назвати книжку? І з цим питанням нам надзвичайно допомогла улюблена племінниця Світлани, талановита журналістка Анастасія Вихор. Саме вона долучилась до того, що народилася ця книжка, що написалися Світланою ці вірші.
У Бродівській центральній міській книгозбірні з нагоди дня народження української поетеси Світлани Антонишин зібралися ті, які найбільше любили та цінували її творчість. Родичі, представники влади, жителі громади, хороші друзі, усі бажаючі. Протягом цього дня відбулося також нагородження учасників мистецької премії імені Світлани Антонишин, презентація нової книги письменниці «Тату, мамо, мамо, тату».
І спершу моя якась така промова мала бути іншою. Вона мала бути спонтанною, десь побудованою на якихось спогадах про лише створення цієї збірки. Однак буквально за годину до виходу з дому мені прийшло якось на нагадку такий невеликий есей, можливо, навіть так його назву, про Ті ключові моменти останніх років Світлани і, зокрема, про створення цієї невеликої цікавої збірочки для найменших її друзів, племінників і по посвяту цієї книги дівчинці, яка мала з'явитися на світ, коли було дуже важко.
Зі зворушливими словами від родини до присутніх звернулася племінниця Світлани Антонишин Анастасія Вихор. В жовтні минуло 2 роки, як ця талановита бродівчанка відійшла у вічність. Ведучою теплої зустрічі була Надія Степура, заступниця директорки Бродівської центральної міської бібліотеки.
Бо Світлана, вона для гостей, для друзів, навіть найближчих. А для домашніх, як вона називала найближчих, вона Свєта. Настуся, а так мене називала Свєта з одного і навіть у 21 рік, з нетерпінням чекала, коли ж її запросять на гостину. Бо там так багато цікавих людей. Там Свєта у святковій сукні, там пахне легенькою кавою, на столі канапки з ікрою, а також різні почастунки і торт «Бджілка». Свєта кличе на гостину найближчих щороку, без винятку. Жовтень. На календарі 2019, 19 число, Світі 60. Сонячно. Настуся з маленькою Меланією поспішає в гості. Несуть кольорові кульки і букет яскравих сухоцвітів з набережної, осінніх, стоятимуть довго. Свєта довго приймає вітання, але вже телефоном. Але легенька кава, канапки з ікрою і торт «Бджілка» для домашніх мають бути. Вірш для адресата, звісно, також має бути. Для свого адресата, літературного критика і редакторки. 60 без мами. Про маму. Свєта боялась зими, бо вона своїми холодними лищатами забирала найближчих. Тата в січні, маму в грудні, Світлану в лютому. Мама пішла 4-го. І скільки не заклинай осінній листок, він відлетить із початком зими. У той день я дізналась, що чекаю дівчинку, не встигла розповісти бабусі. Але додала краплину втіхи Світлані, яка сказала так, як хотіла мама. Тоді ми домовились, що для маленької дівчинки потрібно жити, бо їй будуть потрібні колискові, їй потрібні будуть вірші.
Жити було нестерпно важко, але в очікуванні сонячних днів, сонячного промінчика після важкої зими додавало снаги. Одного дня зателефонувала Свєта із звичним «Привіт, ну як ви там?» Розповіла, що має Меланії подарунок, вже набраний, роздрукуй, щоб було від мене. Меланія зростає, а кожен вірш ніби про неї. Ось злетіло 5 років, які були наповнені радісними приколами, а невдовзі школа. І ось він, дитсадок із суперечками про смачну кашу, першими думками про кохання, а також побиті коліна і решта речей, які ви можете знайти на сторінках цієї маленької, але дуже цікавої книги.
Глядачі, які зібралися у читальній залі міської книгозбірні, отримали душевну насолоду від прекрасного декламування віршів Світлани Антонишин.
Візьми 5 копійок, сховай до кишеньки, хай довше кує чарівниця сивенька. Софійка сховала і вголос міркує, Зозуля також за зарплату працює.
Донька Анастасія розповіла вірш із нової збірки. Приємно, що діти з ранніх років беруть до рук книгу та черпають із неї нові знання.
Ну, а що давали на обід? Та як завжди риба, суп і гречка. Краще не питати, чи смачні, нащо мамі зайва суперечка. Після сну сховався кіт Пилат. Всі його шукали, навіть Міла. А скажи, ну з чого був салат? Та з тарілки, що не зрозуміло?
Ведуча події з приємністю поділилася творчими здобутками Світлани Антонишин. Також Юлія Шмагальська, студентка Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, презентувала пісню на слова пані Світлани «Жити в пам'яті в тих».
Бо інакше для чого кричать журавлі, стали сонячні вічні, страчені чати, жовті стріли летять до землі. Жити в пам'яті тих, хто вміє мовчати, бо інакше для чого кричать журавлі. Стали соняхи вічні, но страчені чати, жовті стріли летять до землі. Жити в пам'яті тих, жити в пам'яті тих, жити в пам'яті тих,
Також з приємністю згадав про авторку Богдан Зробок, багаторічний головний редактор газети «Голос Відродження», який у свій час був її наставником в області журналістики та добрим вчителем.
Годі нам, хай будуть названі вулиці іноземними іменами, типу Йосипа Рота і так далі, вони теж щось внесли в літературу. От. Я собі вважаю, що настане час, і ми будемо мати вулицю імені Світлани Антонишин. Тому що ця людина, жаль, що так рано пішла з життя, внесла дуже цікавий вклад в наше українське слово, в нашу українську літературу. З погляду уже сьогодення, не з тої класичної позиції, а з бачення життя сьогоднішнього.
Надія Степура подякувала усім, хто долучився до видання нової дитячої книги та проведення мистецького конкурсу. Всі учасниці конкурсу отримали примірники нової дитячої книги та дипломи від голови конкурсної комісії Ірини Олехи та заступниці голови конкурсної комісії Анастасії Вихор. На завершення зустрічі від членів журі Ірина Олеха оголосила переможців конкурсу на здобуття мистецької премії імені Світлани Антонишин.
Направду для нас було великим викликом прийняти правильне рішення щодо того, хто стане переможцем конкурсу. Але напередодні у нас, коли було перше засідання членів журі, у нас було дуже велике хвилювання, чи буде багато учасників саме цього конкурсу, адже він вперше започаткований. І ми були приємно подивовані від того, що як для першого року було багато учасників саме цього конкурсу, і найбільше, чим ми були вражені, це дійсно талановитими молодими людьми, а також людьми, які вже досягнули чогось у своєму житті, поціновувачів творчості Світлани Антонишин.
Іванна Щудло в номінації «Декламування поезії» здобула перемогу, а Еріка Ногтєва в номінації «Читання творів». Переможниці мистецького конкурсу імені Світлани Антонишин отримали премію у розмірі 20 тисяч гривень.
А вранці 12-го вона втекла на дачу. Її називали тріумфаторкою. Колеги відверто заздрили, а Вікторії просто вити хотілося од якогось незбагненного болю.
Сподівалася знайти порятунок тут, у старій хатині, яку Юрій називав досить прозаїчно заповідником часу.
Ірина Олеха подякувала усім, хто долучився до такого прекрасного дійства. Племінниця Світлани Антонишин також зі словами вдячності звернулася до тих, які протягом життя були поруч з цією талановитою та доброю людиною, допомагали фінансами у виданні збірок та організації конкурсу.
Таким гарним моментом, світлим сьогоднішньої такої зустрічі, це було нагородження лауреатів премії імені Світлани Антонишин, яку організували за підтримки Бродівської міської ради і бібліотеки. І таким чином ми змогли популяризувати творчість Світлани. Ця премія буде щорічною. І власники цієї премії, переможці конкурсу, вони отримали свої нагороди в розмірі 20 тисяч гривень. Кожна номінація – це проза і також вірші Світлани Антонишин.
Приємно, що незважаючи на теперішній час, завдяки ініціативі небайдужих жителів громади та підтримці місцевої влади проводяться мистецькі події. На завершення представники влади, працівники бібліотек міста, родичі вшанували пам'ять покладанням квітів на могилу Світлани Антонишин. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селищі Лопатин відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Деталі у сюжеті.
В Народному домі селища Лопатин відбувся конкурс патріотичної пісні «Українська пісня – душа народу», на якому були присутні члени журі, талановиті учасники, священик, активні жителі селища.
Тобто в нас розширений конкурс. Та всі учасники будуть нагороджені подяками за участь.
Патріотичний конкурс розпочали із хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя за Україну.
Слова кожної пісні, яка звучатиме сьогодні, є символом нашої вдячності та підтримки для тих, хто бореться на передовій, хто захищає наш дім і наше майбутнє.
Завдяки відважним захисникам ми маємо можливість відвідувати різні події.
Гинуть діти в Україні, Бучі, в Сумах, Ірпені. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, Маріуполі, Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини.
Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці селища Лопатин благословив учасників патріотичного дійства.
Знаєте, наш український народ завжди свою тугу, радість, смуток, все, що мали, саме вкладав у пісню. Бо пісня допомагала людині завжди по життю. Пісня, коли людина радіє, вона є з піснею, вона є щаслива. Коли сумує, вона і свій смуток вкладає в пісню, і саме пісня допомагає їй пережити то горе.
Приємно, що діти різного віку взяли участь у патріотичному конкурсі, показали свої здібності, виконавши різноманітні музичні композиції.
Добрий день, зелень, понеслася луна із веселих гучних пісень. Задзвеніла в серці найтонша струна, починається новий день.
На патріотичне дійство завітав голова журі Андрій Василишин, лауреатка пісенних конкурсів Марія Коваль, керівниця народного аматорського хорового колективу Народного дому селища Лопатин Наталія Антонюк та Надія Данкевич, директорка комунального закладу Лопатинського центру культури та дозвілля. Також на конкурс були запрошені обдаровані виконавці з різних куточків громади, зокрема вокальні колективи, вокальні ансамблі, вокально-інструментальні ансамблі, хорові колективи Лопатинської територіальної громади.
Підтримати нашу талановиту молодь, знайти нових артистів, щоб було ким що представити.
Що буде в програмі?
В програмі буде суто патріотичні пісні. І також ну, у нас учасники можуть брати одну патріотичну пісню, а другу пісню довільного характеру. І запрошені різні різноманітні колективи, як від маленьких до великих. Ну, тобто у нас все та різна вікова категорія.
Різна вікова категорія.
У цій події взяли участь виконавці різної вікової категорії. Метою конкурсу було підтримати талановиту молодь Лопатинської громади. Пані Надія побажала усім учасникам натхнення та успіхів, а глядачам неймовірних вражень.
Побажаю учасникам триматися, підтримувати наших захисників, адже наша пісня – це і наша сила, це і наша єдність.
Народний ансамбль бандуристів «Чорнобривці» виконав пісню про Україну. Також директорка розповіла про особливості виставки, яка діяла у цей час у Народному домі селища Лопатин.
Так, виставка організована до Дня Незалежності нашої країни. Працювали наші працівники нашого народного дому, цього Лопатинського. І, як бачите, по виставці в нас є вся біль нашого українського народу.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Красненська територіальна громада активно працює над розвитком своєї інфраструктури та покращенням рівня життя мешканців. Одним із важливих кроків є участь у конкурсі «Громада на всі 100», де планується подати проєкт із закупівлі сучасного рентген-апарату для діагностичного відділення Красненської міської лікарні. Реалізація цього проєкту матиме значний позитивний вплив на охорону здоров'я у громаді. Деталі у сюжеті.
Медицина – це не просто галузь, це порятунок життів. У нашій лікарні ми щодня стикаємося з десятками пацієнтів, які потребують якісної діагностики. Але є одна проблема, яка заважає швидко і точно встановлювати діагнози.
Рентген-апарат – це одне з найбільш необхідних обладнань в лікарні. І воно допомагає виявляти захворювання, травми та патології на ранніх стадіях. Однак у нас немає такого обладнання. Воно, правда, застаріле з 85-го року. І пацієнти змушені їхати десятки кілометрів в сусідні громади для обстеження.
Потрібно зробити рентген після травми було, а нас такого рентгенапарату в нашій лікарні тут немає. І просив Посприяли цьому, щоб люди мали можливість у нас вдома в Красному проходити рентген, а не їздити десь до Буська чи до Львова. Бо не кожен може звернутися по допомогу так. А швидка допомога, то треба викликати, записуватись, вони не все хочуть їхати, бо то не є щось екстрене.
Ми вже працюємо над створенням спеціального кабінету для сучасного рентгенапарату. Ведуться ремонтні роботи, щоб забезпечити всі умови для безпечного та ефективного використання обладнання. Проте без самого рентгенапарату цей кабінет залишатиметься порожнім.
Щодня ми приймаємо десятки пацієнтів. Від своєчасної діагностики залежить часом не тільки здоров'я людини, але і навіть її життя. Сучасний рентген-апарат дозволив би нам робити якісніші знімки, точніше ставити діагноз і виграти ті цінні хвилини для врятування пацієнта.
Кожен із цих людей – наші родичі, сусіди, друзі. Вони сподіваються на допомогу, на якісне лікування, але без необхідного обладнання це стає дедалі складніше.
Підтримайте наш проект. З рентгенапаратом ми зможемо скоротити час діагностики і надавати допомогу на високому рівні. Ваша допомога – це внесок в здоров'я нашої громади, незламної України.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Вітаємо зі святом мужніх хлопців та дівчат, які захищають нашу землю у лавах територіальної оборони Збройних сил України. І всіх причетних з Днем територіальної оборони України. Сьогодні віддаємо шану кожному і кожній, хто стає на захист нашої країни. Ваш вибір, мужність і відвага є прикладом патріотизму та людської гідності. Особливі вітання 63-му та 64-му окремим батальйонам 103-ї ОБР ТРО. Дякуємо вам, оборонці, за вашу силу і відвагу. Ви наш сталевий щит, наша міць та гордість. Дякуємо за вашу щоденну самопожертву. Нехай кожен день приносить вам нові перемоги, а підтримка рідних, друзів і близьких буде для вас надійною опорою. Дякуємо за захист. Слава Україні!
Зустрічі з дітками – це завжди радість, позитив і непохитна віра у нашу перемогу. День спільнодії з мистецькою школою у селищі Залісці актуалізував важливість ролі всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» За ініціативи першої леді Олени Зеленської з координаційним центром координації всеукраїнської програми ментального здоров'я Тернопільщини. Творчість як складова нашої стійкості або прояви творчості – це ресурс створення неформальних послуг з ментального здоров'я у громаді. Вихованці школи активно подорожували інтерактивним івентом «Подорож до ментального здоров'я», який провела психолог Ольга Слотюк-Черкас та консультант Марія Букало. Дітки захопились ідеєю, було весело, творчо і дуже креативно. До відома жителів Демидівської територіальної громади – пероральна імунізація тварин. Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що з метою виконання плану протиепізоотичних заходів з профілактики основних інфекційних і паразитарних хвороб тварин на 2024 рік на території Дубенського району проведено осінню кампанію з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотовидних собак проти сказу шляхом наземного розповсюдження приманок з вакциною. Розповсюдження приманок відбулося по лісових та польових угіддях району, поза територіями населених пунктів та водойм. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Дані заходи забезпечать створення благополучного середовища щодо захворювання на сказ серед диких тварин, котрі є основними розповсюджувачами збудника сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, тим більше додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, щоб при знайденні приманок з вакциною не грались нею, а тим більше не пробували її розламати. Що таке скам, як його розпізнати та захиститись, пояснюємо разом з кіберполіцією. Про найбільш поширені шахрайські схеми, як от продаж неіснуючого товару, фішингові шахрайства чи фейковий виграш, дивіться у відео.
Ти виграв приз. Переходь за посиланням. Або що ж таке скам? Скам – це будь-яке шахрайство в інтернеті, коли вас намагаються обдурити, аби вкрасти ваші гроші, дані або доступ до облікових записів. Тобто це коли хтось вам щось пропонує, але насправді такого не існує. Тож основні види скаму, про які варто пам'ятати. Фішинг, коли шахраї надсилають вам фейкове повідомлення із посиланням на сайти, аби використати ваші дані або паролі. Псевдолотереї, коли ви виграли цінний подарунок або космічний приз, однак для його отримання вам достатньо передати ваші персональні дані. Насправді такого призу не існує.
Інвестиційні афери обіцяють легкий та швидкий прибуток, однак насправді ви втрачаєте свої кошти. Товар за підозріло вигідною ціною – онлайн-шахрайство під виглядом магазинів. Ви оплачуєте, однак не отримуєте. Як розпізнати скам? Пояснюємо. Обіцянки шахраїв занадто привабливі, аби бути правдою. Наступна ознака скаму – терміновість, передача даних або оплата. Також це незнайомі відправники, підозрілі посилання та відсутність реальних відгуків про компанію або магазин. Базові поради, як захиститися від скаму. Не передавайте особисті дані або свої паролі незнайомим особам. Перевіряйте будь-яку інформацію, перш ніж щось купуєте або інвестуєте. Ігноруйте повідомлення про виграш, якщо ви не брали участі у розіграші. Використовуйте сучасні антивірусні програми, оновлюйте своє програмне забезпечення та використовуйте складні паролі. На цьому все. Більше порад та рекомендацій на сторінках МВС України та кіберполіції. Підписуйтесь!
Дотримуйтеся простих порад і подбайте про свою безпеку онлайн. Також у Міжнародний день лікарів хочемо подякувати кожному і кожній, хто протягом одного свого життя допомагає тисячам життів інших. Ви впевненість українців і українок у тому, що завтра буде. Будьте обережними та обачними, бережіть себе. Дякуємо Збройним силам України. Вічна пам'ять тим, чиє життя обірвала війна. Честь і слава живим героям. Разом ми незламні. Слава Україні! Героям слава!